Все под контролем, работає охрана. Міхуїловна залізла в оту коробку, а там вона охраняла в нас чашки. Переживає, щоб до підписчиків всі доїхали, щоб ніхто нічого не вкрав. Охрана работає на вищому уровні, да, Міхуїловна? Що тобі? Скучно стало, ти рішила в коробку залізти. Ну не можеш ти жити без цих коробок, да? А домєстоса де ти загубила, оце поки я іграв лежав? Де твій друг? Чую, десь кавчить. Де ти є? Доместос. А воно запригнув вже на стола. Що ти там шукаєш? Ти теж, ти вже все, ти вже потеряв марочку. Ти вже не будеш охранником, ти вже провтикав цей момент. Міхуїловна сообразительна додумалася перша, чим ти. А ти десь поки лазив, все, твій шанс стати успішним провтикався тобою. Не треба ніде лазить було. Коротше, конти, особливо ви і ви. А, ну більше ж немає котів, да. Не мурка, я тобі нічого не даватиму. А, ну да, насипать корма то треба на ніч. Коротше, я вам зараз насипаю корм і лягаю собі тихесенько спать. Пожалуйста. Все, що я від вас прошу. Коли я засну, можете хоч і по потолкам ходити там. Мені просто дайте заснуть, хорошо? У мене проблем немає з тим, що ви коли бігаєте, то не даєте мені типа спать. Мені то все по барабану, мені головне заснуть. Чого ти там сидиш, кричиш? Да, знаєш, що там корм. Зараз я тобі даватиму твій корм. Зараз. А ну давай, подресіруй мене. Ще раз скажеш мяу, дам корм. Ні, не мур, мяу. Мяу, просто мяу, без мур. Без мур, просто мяу. М-м, не так. Мяу. Мяу, не мур. Міхуїловна, в нього все одно мур. Дівка, як його переучить? Мур, що ти з мур оце своїм опять? Ладно, ми твоє мур-мяу посчитаємо, як, як пройшло. Засчитаємо. Зараз буду давати корм. От, хто питали, який корм, отакий корм у нас зараз положу. Отакий корм їдять коти. Доместос жде стоїть. Вже танці пошли знову. Ти, брейкдансер, дам я тобі зараз твого корма, не переживай. Я йому це скільки набираю? От, получається, тут небагацько. Це насипаю в одну мисочку сюди і в другу. І ото їм хватає на півтора дня. Ото скільки вони їдять у мене. Буває, може таке, що і за два дні з'їсти, оте, що насиплю. Ну, це все того, що тому що вкусняшки там різні ще даються. От сударь пан доместос обжирається, він більше все-таки їсть, вона менше, ви ж бачите по фігурі даже. Худишка. Все, дитина спокійно їсть. Приятного аппетита тобі на ніч, доместос. Ти все время після шести їси, я думаю, що тебе так розносить ото. Не можна ж їсти. Пофіг йому. Жрет. Ти не хочеш їсти, да? Не голодна? Ну тоді іди лягай спать, не мороч голови.